Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, наближаємося до свята Різдва Христового, і у багатьох людей виникає питання, чому в Україні ми святкуємо 7 січня Різдво, а не 25 грудня, як у більшість країн світу на Захід. Для того, щоб давати відповідь на ці запитання, нам треба знати, дізнатися добре про юліанський та григоріанський календар. Ми знаємо, що у світі існували, існують багато календарів, стародавніх, як майя, ацтеки, китайські, японські календарі, єврейські та мусульманські, але для нас найважливіші є два: юліанський та григоріанський календар, і для цілого світу практично. Починаємо з теми, що означає слово календар, або календар. Етимологія цього слова є від латинської мови календас. Це був перший день місяця Римської імперії, називався календас. Місяць був поділений на три частини. П'ятий день називався Нонас, 13-й день Ідус. І так вони рахували дні місяця. Крім того, варто говорити про те, що називається астрономічний календар і часовий календар. Філософія питає, що це таке час. Святий Августин казав, якщо ніхто мене не питає, я знаю, що це таке час. Але якщо хтось питає мене, я вже не знаю. Було нелегко відповідати на це запитання, що це таке час. Філософія каже, що час є вимірювання руху, зміни. Коли щось зміниться, це відбувається, цей процес у певний період часу, і цей категорія вимірювання цих змін, цей рух називаємо час. Конкретно астрономічний календар базується на рух планет, рух Землі навколо себе, рух місяця навколо Землі, рух Земля навколо Сонця. І, відповідно, маємо 24 години день, Земля навколо себе, 28-29 днів місячний рух навколо Землі і 365 днів приблизно Земля навколо Сонця. І, відповідно, маємо всі чотири пори року, які відрізняються на основі відстань Землі від Сонця.
<clears throat> Починаємо з юліанський календар. Як ми вже сказали, засновник Риму, згідно з історією Ромулу, створив такий календар, який мав 304 дні і поділений на три частини місяця. Був дуже складний, дні рахувалися від цих трьох частинах календас, нонас та ідус, і тому перший консул Риму Юлія Цезара, рік 46 або деякі кажуть 45 до нашої ери, відносно заснування Риму 805 рік від заснування Риму, він запровадував реформа у цей календар римський та ініціював те, що зараз називаємо юліанський календар. Цей календар спочатку мав 10 місяців, врешті мав 12 місяців, як ми маємо зараз. Він зробив це за допомогою астронома Сосігена Олександрійський з Єгипту, і він адаптував римський календар до системи єгипетського сонячного календаря. Таким чином, що врешті цей рік тривав 365 днів. Конкретніше, на основі розрахунків, які зробив цей астроном, він вважав, що Земля навколо Сонця триває цей час 365 днів і 6 годин. І кожен 4 роки треба було додавати один день, 29 лютого, для того, щоб ці похибки могли бути скориговані. Тобто 365 днів і 6 годин кожного року, і кожен 4 роки 360 днів. Але астрономічний сонячний рік тривав не 365 днів і 6 годин, а 5 годин 48 хвилин і 46 секунд. Вони про це знали, астрономи того часу, але не зауважили на цю особливість, яка для них була недостатньо серйозна. І ця похибка вважали, що не є така важлива. Тому остаточний склад цього календаря стали такий: 12 місяців, Януаріус, Февруаріус, які були спочатку у кінці року, у кінці місяців, поставили як перші два, потім Марціус, Априліс, Маюс і Юніус на честь їхніх богів.
Потім Юліус і Августус, які були п'ятий і шостий місяці, було на честь Юліус Цесар, п'ятий місяць, і Августус, Цесар Августус, шостий місяць. І далі сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий, відповідно, септембріс, октобріс, новембріс і дісембріс. Цей календар юліанський практично є те, що ми зараз використовуємо і дотепер. І крім того, цей рік мав також 29 лютого кожен 4 роки. Високосний рік. Так було важлива ця реформа, що навіть церква, християнська церква після переслідування перших трьох століть зібрала перший Нікейський собор і прийняла рішення, що всі християнські країни переходять на юліанський календар. І цим календарем використовувалися аж до 16 століття. Юліанський календар, як ми вже сказали, тоді вважалися трошки довше за сонячний рік. Ця похибка була на 11 хвилин і 14 секунд майже. Це означало, що ця різниця, ця похибка з часом буде збільшуватися. І після 1500 років складалася похибка 10 днів. Іншими словами, сонячний астрономічний календар рухається інакше, ніж часовий календар. І треба було зробити, запроваджувати якась реформа до цього. І тоді ми дійшли до 16 століття, 1582 року, коли папа Григорій XIII вирішить на основі наукових дослідження робити ця реформа. Тому краще, може, ніж Григоріанський календар, ми могли би називати Григоріанська реформа юліанського календаря. Папа Григорій приймав результати дослідження науковців, які почалися вже в Алькала в Іспанії 1515 року. І висновки цього дослідження, яке тривало багато років, 1578 року, Папа Григорій приймав ці результати, і в той час Папа Римський був найбільший авторитет у світі, і тому приймав рішення скоротити часовий календар на 10 днів для того, щоб скоригувати ця помилка, яка вже тривала 1500 років. Ця реформа полягала в тому, щоб зараз забрали від нашого календаря 10 днів, які була похибка від астрономічного календаря. І це було прийнято 4 жовтня 1582 року, таким чином, що після цього 4 жовтня не йшло 5 жовтня, а 15 жовтня цього року. Крім того, крім цього рішення забрати 10 днів зараз, високосний рік також мав би мати такі реформи, тому що також тут було, якщо не робити нічого, ця похибка буде знову збільшуватися. І тоді приймали рішення, що завершальний рік століття, якщо він не ділиться на 400, не є високосним. Таким чином, григоріанський календар має кожні 4 століття, тобто 400 років, 3 високосні роки менше, ніж юліанський. Для того, щоб скоригувати ця різниця і що не повторилася така ситуація, як було. Взагалі, західний світ приймав григоріанський календар зразу, особливо Італія, Франція, Іспанія, Португалія, ціла Латиноамерика. Але деякі країни, протестантські країни, прийняли цей календар, ця реформа, григоріанський календар, не зразу, а пізніше, аж до 18 і 19 століття. Також православна церква східного обряду цей календар не прийняла і дотепер. Що в Україні було? Григоріанський календар в Україні і в Радянському Союзі було прийнято аж до ХХ століття, з початку ХХ століття. Україна як держава перейшла на григоріанський календар у лютому 1918 року. Зразу після 16 лютого не йшло 17 лютого, а 1 березня. Це було тоді 350 років пізніше, ніж Західний світ приймав цей календар. І так само Росія зробила подібне. Але вже ця реформа не полягала тільки 10 днів, тому що після кілька століть збільшувалося на 13 днів. І тому 13 днів було скорочено цей календар.
Це означає, що всі релігійні свята, нерухомі свята, попадають згідно з юліанський календар на 13 днів пізніше, ніж у західному світі, ніж за григоріанським календарем. Наприклад, Різдво Ісуса Христа, Різдво Пресвятої Богородиці Діви і всі інші свята нерухомі, які мають фіксована дата, святкуються по юліанський календар 13 днів пізніше, ніж григоріанський календар. Тобто григоріанський календар скоригував цю помилку, яка не церква, а наука, астрономія показала, що було у початку юліанського календарем. Але також григоріанський календар має невелика похибка, але вона і набагато, набагато менша. Ця похибка складає одна доба кожен 3323 роки. Є дуже цікаво визнавати і сказати те, що багато людей не знають. Коли православна церква, коли греко-католицька церква, коли східний обряд, візантійський обряд святкує Різдво, не святкує Різдво згідно з молитовником або різні релігійні книги 7 січня, а 25 грудня. Як ви бачите, тут є фотографія від молитослов, які священники, монахи моляться, і свято Різдва Ісуса Христа попадає на 25 грудня насправді. Що закінчити, будемо обговорити про те, що блаженніший Святослав Шевчук сказав недавно після синод єпископів Греко-католицької церкви. Прийняли таке рішення цього року і щодо зміни і святкування Різдва Христового 25 грудня. Церква визнає, що точніший календар є григоріанський і що рано чи пізно треба переходити святкувати святкування Різдва 25-го. Але поставили три умови. Перша умова є, що реформа має бути на весь літургійний календар, не тільки на Різдво. Тобто всі нерухомі свята, відповідно, має бути святкування згідно з григоріанський календар.
Друга умова є, що реформа має бути спільна для всіх вірянин на всі парафії, а не деякі святкують одні дні, один день, а другий другий день. Щоб було спільне рішення для цілої церкви. І третя умова є, що маємо вибрати доцільний час. І цей час під час війни не є найкращий час, тому що треба готувати це рішення для застосування. Треба пояснити людям, що прийняти реформа, григоріанська реформа, григоріанський календар не є змінити що суттєво у вірі, є просто приймати це скоригування і перейти на більш точний календар. Тому для цього цей час не є найкращий. Треба це готувати і, напевно, рано чи пізно цього буде. Інше питання є святкування Пасхи, але не є зараз мета нашої розмови, і тому лишаємо на ближчий час до Пасхи. Дякую за увагу і сподіваюся, що допомогло це пояснення зрозуміти, чому ми в країні переважно східний обряд святкують 7 січня, а не 25 грудня, і сподіваюся, що коли ми перейдемо для святкування 25 грудня, буде для всіх зрозуміло, що це є правильніше рішення. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!